Всіх радий бачити. У нас сьогодні понеділок. Нарешті у нас випав сніг. Ви зацініть просто. І у нас є одна автівка, всі її знаєте, це наш дракон зелений з тисячі, який у нас повинен використовуватися по призначенню. Тому що в тисячі ми їздили на ньому по асфальту. А це ж у нас бокоходна машина на заварочці, на гідропалці. От прям то, що треба. І ми сьогодні вирішили, так як сьогодні хлопці всі відпочивають, взяти все-таки дракона, поки у нас є сніжок пару днів, бо скоро буде тепло, і ми знову вже рік будемо чекати. Так що, зараз у нас буде оживлення сразу же, тест-драйв, і поїдемо на Феофанію, трішки покатаємося, я вам розповім основні ази, як правильно їздить боком. В принципі, я думаю, ви всі знаєте, ручничок, направили, більше газу, десь щось піддьорнули і поїхали. Але я в основному покажу основні базові моменти. Як це правильно робити, щоб розуміти, куди машину несе і як її вирівнювати. Так що, друзі, влаштовуйтесь зручніше. Сьогодні буде, напевно, самий кайфовий двіж, тому що всі пацани люблять їздити боком. Ми поїдемо на Феофанію, там нормальний трек, заїдемо собі спокійно, покатаємося, покажемо. Да, друзі, вліпіть, будь ласка, по лайку, підпишіть якийсь там комент, може ви якісь нові відоси хочете бачити. Знаю, ви всі пишете за тисячу. Зробимо ми вам тисячу. Зараз з Нікітосом трішки розгребемося і візьмемо. Вам це не важко зробити, просто клік, лайк і щось там написати, типу, пацани красавчики. Для нас це буде велика підтримка, ютубчик зрозуміє, що контент прикольний і буде рухати наш канал вперед. Відповідно, будемо для вас робити більше цікавого контенту і більше движ... движу, двіжу. <laughs> Так що так, влаштовуйтесь зручніше, беріть чайок, у нас, в принципі, мінус п'ять, ми вже утеплились, а вам приємного перегляду і пішли воскрешати дракона. Ну що, ви готові до наступного підпалу?
Ты готов, дракон, к новому подпалу, а?
Я не знаю, я з цього чувака просто ржу, бо у нас тачка дракон, і він там каже, йобаний дракон! <laughs> Погнали воскрешать. У нас передок правильний, у нас передок на шипу, так, щоб ми могли трошки десь вирулювати. Задок зима.
I've been giving you the worst of me. Now you wanna stay the night. Pretty how you work hard for me. Why forgetting how to talk? Nah, I don't like no
Вот так вот. Ола! Одной рукой. Так. Я не пам'ятаю, у нас акум живий, не живий. І у нас є ще момент е, ще з, з прошлого разу, коли ми їздили. Всі пам'ятають, як у нас здох генератор, він перезаряд робив. Ми ото його льожа на зупинці, ми її крутили.
Сделали собі С Т О.
Нікіт.
Лежить, віддихає. Ножка на ножку, загораю, віддихаю.
Коротше, походу, у нас теж здохла шоколадка в цьому генераторі, і він не дає заряд. Ну це є припущення, тому що він у нас не працює без акумулятора, не хоче. А так як це їхати довго, Зараз поки перекидувати генератор, то все. Ми просто візьмемо з собою запасних два акумулятора. Я надіюсь, нам вистачить. А ну, от винта, з півтика. Не. Акум подсажений теж. Надо бустер. Сейчас подивимося просто, буде він у нас цікаво працювати. У нас бензина, мабуть, немає. Скоріш за все, у нас закінчився бензин. Но не точно. В цих машинах ти не знаєш, що у них може зламатися через секунду. Оба. Ну що, дракон, давай. Щоб ми тут не мучились з бустером, треба просто акумулятор взяти другий. Бо мені кажеться, було мало бензу. У нас воно трошки воздуха хапануло. Акумулятор! <laughs> Все, хай трішки прогріється зараз. Розметемося і будемо лупити. Може, бенза не було, може, акум. Беремо ще запасних два. Но генератор у нас, по ідеї, робочий. По ідеї. Знаєте, як перевіряється? Не, походу не робочий. Походу у нас Гена все. Короче, тоді беремо запасні акумулятори, бо нам їх десь вистачить, ну, годинка дві. Їх треба штуки дві-три взяти. У нас ще передача не включається, бо нема тормозної жидкості. Вона кудись вічно уходить. Ми в прошлый раз доливали. Тобто не тормозна, не есть. Чого вона не хоче? Тут есть. Бачок почти пустий, надо дозаправить. Накачались. Все, добре. Можем їхати. Сейчас маслица дольем до уровня и тормозухи возьмем тоже на всякий пожарный. Бо вона иногда уходит. Як проверяється рівень масла? Надо тряпочка. Тут все продумано. Дивись. Технологія. Ну, у нас половина рівня. Надо трошки долити. Тормозуха у нас тут є. Тормоза б я б трошки, наверное, добавив би.
Ну, у нас, у нас задні колодки вклинили повністю. Надо остановиться, бо вже я чувствую, що вони згоріли. Позаліпали барабани повністю. У нас навіть інструмента ніякого немає. <laughs> Також хочу нагадати, що сервіс онлайн-страхування Hotline Finance не тільки підтримує український YouTube, а й допомагає швидко та зручно оформити страховку. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні або зелену карту для тих, хто виїжджає в Європу на своєму авто. Завантажуєте або заходите в додаток, вибираєте оптимальну для вас страховку, вводите або перевіряєте мінімум даних і готово. Тут же зручно зберігати всі ваші страховки. А з промокодом URYADOV зможете на десять відсотків вигідніше оформити поліс. Користуйтесь. Нашому правому супорту взагалі погано. Плохо, що у нас гідроручника не буде. Ну, будемо пробувати без гідроручника їздити. Перше, що всі люблять, це донати. Самі звичайні. Для цього навика багато не потрібно, просто регулювати це газом. Більше даєте газу, машину більше заносить. Менше відпускаєте, її вирівнює. Тобто рулем мінімальна корекція. Просто делаем от газку, закинули і все. Просто чуть-чуть вот підрулюєте. І основ-, основне газом просто. І от ми крутим бублики. Нічого сложного. Просто чуть, якщо закинуть вам надо, більше газу даєте. Менше відпускаєте, її вирівнює. Да, ми кипим. У нас, походу, термостат. Оце вам дрифт на отаких карчах. Два метри їдете, два кипите, або у вас щось обламалося, або супорт вклинив, або ще щось. Зараз почекаємо, поки він охолоне трішки. Странно, що у нас закипів, тому що у нас, може, помпа не працює. Саме класно для дрифта беруть в основному B M W на М п'ятдесят, B двадцять або двадцять п'ять, B двадцять вісім. ТУшний або не ТУшний. ТУшний це у нас іде, е, з ваносами.
Ти обичний, ну, там чугунний блок, самий звичайний, який тримає нагрузку. Ставлять віскомуфту, в тебе у вас постійно вентилятор маслає, охлаждає машину, і ви собі катаєтесь боком, навалюєте. Тобто ті машини терплять нагрузку прям максимально. Ця техніка, ну, в принципі, якщо вона обслугована, все нормально, то на ній можна кататися. Єдиний великий мінус, вона не повинна стояти. Якщо ви отак залишаєте тачку, вона постояла, у вас заклинив супорт, десь щось відхлібнуло, термостат вклинив, тобто це багато. Те же саме, що у нас була проблема в тисячі, коли ми їздили, і у нас просто тачки, які довго стояли, ми виїжджаємо, вони ламались отак, в секунди. Зараз чайничок закипить, чайку поп'ємо і поїдемо далі. Але странно, чого у нас воно закипіло. Ми на ній тисячу проїхали кілометрів, і вона не кипіла. У нас по системі охолодження тут все повністю зроблено. У нас радік новий, вентилятори. А, Семен Семенович. Я згадав. Я вентилятор охолодження не включив. Молодець я. Молодець. Я ж думаю, не повинно у нас термостат, радік новий, все нове. Просто я не врубив систему охолодження. Наступний етап у нас вісімка. Яке завдання? Ми по траєкторії стартуємо, робимо полукруг, тобто як донат звичайний. Донат, донат. І потім на перекладки нам треба відчути, коли машину вже закидує, ви відпускаєте трішки газ, іде упор колеса і робите перекладку на другу сторону. І опять робимо полукруг. І тобто малюємо вісімку. Це трішки відчуть, коли нам потрібно робити перекладку. Так само, як в заносі, коли ви під'їжджаєте до поворота, ви йдете боком-боком і вам потрібно вийти на наступний поворот. І ви тільки чуєте, тут попомір повинен працювати. Раз, упор колеса, і потім робимо перекладку на другу сторону. Тобто оце треба відчути. Ми зараз попробуємо тут, але тут лід під низом. Зараз спробуємо, погнали. Да, у нас тут лід жорсткий просто. Поїхали по вісімки. Просто розгазовуємо, закидуємо. І пішла машинка. Раз. Потім в другу сторону газом сюди її закидуємо. Тобто жопа йдемо вісімку, упор колеса направляємо в іншу сторону, газом сюди закидуємо. І задом вона у нас ідем, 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 ідем. Уперлись, направляємо, газом закидуємо. Дальше просто газом регулюємо. Все. Опять уперлись, нам треба перекладку зробити. Газом сюди додавлюємо. І вона пішла.
Знову робимо сюди упор, нам туди треба їхати. Закидуємо і направляємо, куди нам треба їхати. І отак сидимо, просто малюємо вісімку. Тобто це основний такий навик, щоб нам можна було хоч якусь зрозуміти перекладочку зробити. І в цю сторону. Направили, закинули. Ідем, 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 ідем. Потім направляємо в іншу і газом туди її закидуємо. Хтось це може робити з гідроручником. Але з гідроручником легше на порядок, ви просто собі дергаєте, вас закидує. Треба навчитися газом це регулювати. Ви направили, закинули раз, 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 підрулили. Опять раз, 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 раз. Тобто оце основне. У нас ще є отакий круг, тут якраз сніжок, трішки асфальт під низом, лід. Спробуємо зараз конфіг просто тримати занос постійно і по кругу. Ну, ви бачили відосики, коли на B M W заїжджають на емочках газу і пішов по кругу повністю, робить всю дугу. Взагалі дуга у нас є, наприклад, отакий квадрат. Ми з цієї сторони розганяємося, ставимо на постановку машину. Наша задача, щоб нас не розвернувши, пройти повністю всю дугу, отак, далі вийти з заноса і поїхати далі. Тобто, якщо ми маємо футбольне поле, вам треба де ворота, обігнути повністю ворота, дугу, вирівнятися і поїхати далі на наступну дугу. Це полудуга. Ми зараз спробуємо просто по кругу проїхати. У нас, на жаль, є велика дуга класна, але там просто асфальт. Ми зараз ще пошукаємо, де можна. Ну, давайте спробуємо на кругу. Здається, воно все легко, але ви трішки десь перегазували, либо відпустили. Ви або вирівнялись, або вас розвернуло. Зараз спробуємо. Я ще навики свої не забув. <laughs> І так, поїхали, спробуємо. Заходимо на занос. Хоп, виставились. Ну, у нас тут лід, звісно, сильний. Нас просто зносить, да. Ідем, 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 газом, газом, газом регулюємо. А тут лід у нас. Тут прям сильно заносить. Тра- траєкторію я трошки не розрахував. Ще разок. І так, починаємо. Газом закидуємо машину в занос.
Тримаємо траєкторію. Нам головне траєкторію тримати. Наша задача не виходить з траєкторії. Держаться ближе к центру. Якщо нас кудись буде зносить, ми трішки даємо більше. Щоб нас закинуло більше, ми даємо газу. Туди, щоб нас... Давай, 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 давай. Оп. Бачите, трошки розмахнувся. Але тримаємо. Основна задача круга – газом постійно регулювати, куди вам треба їхати, і триматися ближе к центру. Тобто легенька регулювання на газу, на рулю, тобто. І їдемо. Вообще, мені прям по кайфу. Тут, кстати, кайфово. Так, поїхали восьмерочка. Ідем, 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 ідем. Тут ще держим і перекладка в іншу сторону. В іншу сторону йдемо. У нас лід трішки буксує. Бо у нас тут опять інша сторона. Ідем, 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 ідем. Ідем, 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 ідем. І перекладка. Надо акум поміняти. У нас щось знову з подачею палива. Це те же саме, що було в тисячі, вона запускається, глохне, або зовсім не запускається. Зараз трішки постоїть хай. Бо я просто виїхав, почав їхати, і вона просто почала отак. І все. Є підозра на акумулятор на цей. Давайте попробуємо. У нас просто ж генератор не працює. І ми не можемо нормально їздити. Нам вистачає його там, ну, буквально трішки. І все. У нас тоді була проблема в тисячі велика, що у нас забиті були жикльори. І нам же тоді помогли, їх почистили. І у нас тачка ожила. А зараз не зрозуміло, в чому причина. Можливо, також паливо там в баку, бак ржавий, і воно все туди заливає. Все-таки не акумулятор. Зараз трішки відпочинемо, не переключайтеся.
Все, він тепер зовсім не хватає. Отакий дрифт на Жигулях або на отаких всіх е, тачках. Тому що, ну, в Б М В таке теж може бути, але у нас як в тисячах вони ламались постійно. В один момент просто стала і не хоче їхати. І хоч і що роби, хоч з бубном ходи, ми тоді вже. Ми тоді просто посиділи такі, чик запустились, такі, о, спасибо, і поїхали. Коротше, не запускається. Позвонив я вже Нікітосу, говорю, бери трос і їдь мене тяни на базу. Знаєте, що саме цікаво? Вона оце може постоять, потім прийдемо, накинемо клему, і вона запуститься. Ну, то есть, тут треба знайти десь щось, де просто отхльобує. Тому що там ці соєдинення, провода, часть релюшок викинуто, там маса, коротше, отаке. Друзі, що, виїхали для вас трішки покатались, що встиг, показав, які перекладачі. Тут чуть-чуть, тут спочатку було класно, де я отут вісімку робив, але вже потім, коли прикатався, трішки колесо влупив, отут у нас видно, бо гідропалки у нас немає. Ось, о, папам. Якщо ви хочете бачити, у мене просто колись була дрифтова тачка. І я проходив курси по дрифту повністю, все. Я на чайки з Валерієм Шевельовим катались. Тобто, оце все прям, ну, зимній дрифт – це одне. Це як їздить на велосипеді. Літній дрифт на асфальті, тобто на нормальній машині, коли ти прям палиш резину так, що дим летить. Це таке відчуття, що я говорю, катання на велосипеді і катання на спортбайку. Воно зовсім відрізняється. Так що пишіть коменти, я думаю, може ми на літо, якщо вийде, візьмемо все-таки Б М В, яка зможе по сухому їхати. Тут постійно проводяться івенти, і ми виїдемо з командою Урядов авто. <laughs> З пацанами вийдемо і покатаємося, візьмемо запасні колеса, бо як на Чайки, так і на Фео проводять прошні змагання, тобто там тачки триста-п'ятсот сил і прям на лютих. Але тут трішки асфальт уже місцями покоцаний, важковато їздити. Так і проводять для новичків. Я пам'ятаю, колись хотів взяти, прийняти участь на отаких карчах. Просто ти головне, щоб уміг трішки перекладку робити. Тому що ти спочатку їдеш кваліфікацію, на тебе дивляться, ти хоч щось умієш, і тоді вже з ким-то стаєш. Але там постійно контактний дрифт, там постійно отаке. Тобто у нас, ось ви бачите, <laughs> отак на них і їздили.
Що, друзі, будемо закруглятися. Нікіту ждем хвилин тридцять, мабуть. Він зараз поки прийде, трос візьме. І поїдемо додому ставить коня в стойло. Всім подякував за перегляд, всіх обняв. До нових зустрічей. Дракон не здався. Ми з Нікітосом, коротше, дьоргали. Надо було підсняти, як ми дергали тросом, тянули, у Нікіти тачка не їхала. В итоге я покатився назад, включив задню, тако трю, з другого разу запустилась. А ну, провіримо. Глушим. Коротше, скоро буде більше відосів. Ми погнали на базу.